Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з дві тисячі шістнадцятого року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу криптовалюти Chiliz. Кому цікаво, чим займається компанія, перейдіть на початок теми і перейдіть на їх сайт, розберіться. А я продовжую цю тему прогнозу восьмого лютого двадцять третій рік. Як зазвичай, сам прогноз я показую на сервісі TradingView. І сьогодні хочу привернути вашу увагу до індикатору, який має три лінії, бачите, які указують на напрямок тренду. І цей же індикатор має кнопки Buy по його розрахункам, коли вигідно купити цю монету. Наприклад, цього разу, бачите, була кнопка, після якої було доволі потужне зростання. Ця кнопка не вгадала, а ця кнопка показала більш довге, але також потужне зростання. Але я хочу не на кнопки привернути увагу, а на вихід вище цієї лінії верхньої. Як тільки курс виходить вище, ну потужно, зазвичай він продовжує своє зростання. Першого разу це було, і бачите, другого вийшов і пішов далі до цієї лінії підтримки. Після чого вихід був тільки вниз. І зараз, дивіться, був вихід, е, вище верхньої лінії цього індикатору, що може бути далі, на мою думку, продовження зростання, як було минулі два рази. Дійде він до, знову до цієї лінії підтримки? Гадаю, що дійде, якщо, е, вистачить сили у покупців цієї криптовалюти дійти знову до цієї лінії. Отакий я бачу прогноз цього тижня по цій криптовалюті. Давайте подивимось, що гадають інші. Ну, по-перше, сьогодні п'ять відсотків, за тиждень двадцять вісім відсотків, за місяць п'ятдесят два відсотки. Криптовалюта продовжує зростання. За весь час вона зросла більш ніж на дві тисячі відсотків. Технічний індикатор у денному таймфреймі показує вже strong buy ковзаних ліній і вже і осцилятори показують buy. І загально, звісно, показують тільки buy. Тобто монету зараз тільки скуповують, мало хто продає. Ідея аналітики бачать потужний лонг, і так само цей аналітик бачить, бачите, дві стрілочки. Одна перша і друга, можливо, до тієї лінії підтримки. Тут також бачить завершення фігури, тут завершення другої фігури, але після яких всі бачать зростання. Також два лонги, також два лонги, ще два лонги. Не одної шортової ідеї, а більше тижня тому була шортова ідея, а всі аналітики бачать продовження зростання. Моя думка, гадаю, вам зрозуміла. Як завжди, на завершення мій головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Зе Се У. З вами був Віктор. До зустрічі.